Доброго вам здоров'я, шановні! 23 лютого 2026 року в нашому народному українському календарі прохідному це в нас Жилавий понеділок або перший день Великого посту, який сьогодні в нас розпочинається. Він триватиме аж цілих 7 тижнів попереду у нас з вами. Але сьогодні один з таких найбільш суворих днів з приводу саме посту. Як я вже сказала, це Жилавий понеділок, ще за місячним календарем у нас з вами новий понеділок, а в гуцульському календарі називають його ще запусний або полосканий понеділок. Кажуть про цей день таке: в запусний понеділок всі постять, хіба дуже маленькі діти ні. Тут треба одразу, шановні глядачі, наголосити, що саме в цьому гуцульському календарі там є розмежування понять піст і поняття говіння. Говіння – це обмеження якесь в їжі, а піст – це вони називали дні, коли взагалі майже нічого не їдять або дійсно нічого не їдять, ну, до якоїсь певної там межі, ну, наприклад, там до вечора, або до першої зірки, або до обіду і так далі, і так далі. От сьогодні саме піст, оцей день – це піст. Навколо день раненько всі перебираються в чисті білі сорочки, миються й чешуться. Тобто сьогодні треба причепуритися, довести себе до ладу. Гадзиня в хаті перемиває миски, ложки, горшки та столи, лавиці, всій посудок від скоромної варі і їди. Ну, тобто сьогодні господиня має прибрати саме в хаті і прибрати залишки цього всього скоромного, що залишається з вчорашнього вечора. Печуть із ячмінної крупи разової тоненький корж, жиляник, дрібонько його напікаючи та солячи, ексі кладе в піч. Окрім жиляника, йде сиру капусту із роголом і хреном, лиш солену і перчену. Давно ходили в корчму зуби полоскати, але тепер не ходять, бо нема кому. Жиляники або жильники, жиляники, жилавики, дужики – це прісні коржі на борошні з водою, які пекли наші предки на першій неділі, на першому тижні Великого посту, починаючи із понеділка. Тому він навіть отримав цю назву «Жиляний понеділок». Перший тиждень Великого посту відзначався суворим постуванням, а в понеділок ці коржі смажили навіть не на олії на сковороді, а на черені. Їли їх з хріном або редькою, запиваючи водою. Для самозаспокоєння говорили, хто жиляники їсть, той жилавим буде. Або дужики додають сили, людина одних дужчає. В цей день не їдять гарячої їжі, до обіду сідають дуже пізно. Якщо хтось в перший понеділок Великого посту почує дзвін церковний, то має примовити таке: «Хрін та редька, хрін та редька».
Казали про цей день: вареники доведуть, що й хліба не дадуть. Ну, це саме перший день після сиропусної неділі, яка в нас вчора була. Сьогодні в нас перший день вже Великого посту, жиляний понеділок. І ось про що ми з вами поговоримо в цьому відео. Ви дізнаєтеся про традиції, про обряди, про звичаї, про цікавинки різні нашого українського народу, про те, що можна і що не можна робити саме в цей день, які заборони і забобони були в нашого українського народу саме на цей день, взагалі на Великий піст, як його справляли, як справляли саме цей жиловий понеділок. Обов'язково буде замовляння сьогодні, обов'язково, звісно, місячний календар, обов'язково привітаємо іменинників 23 лютого 2026 року. Тож, будь ласочка, це відео дуже цікаве, додивіться до самого-самого кінця. В мене вся інформація етнографічна, вона зі старих книжок, з наукових праць, з першоджерел різноманітних, тому, будь ласка, можете довіряти цій інформації і не дивуйтеся, якщо вона буде певною мірою відрізнятися від того, що ви де-інде можете побачити чи прочитати, бо в мене вся інформація перевірена. Ставте лайки, вподобайки, діліться цим відео, розповсюджуйте, робіть шери, робіть репости, вбудовуйте, встроюйте у телеграм-канали, у вайбер-групи, у фейсбук-спільноти. Просто так діліться в соціальних мережах і, звісно, розповсюджуйте серед ваших друзів, знайомих, родичів, всіх, хто цікавиться справжніми корінними нашими українськими традиціями. Сьогодні, 23 лютого, в понеділок, 2026 році, я дякую Господові Богові за цей чудовий день, я дякую всім нашим захисникам за захист, я дякую всім заступникам небесним за заступництво, дякую вам, шановні глядачі, за те, що дивитесь, за те, що пишете довгі-придовгі розлогі коментарі. Дякую вам ще раз красно за це, і я продовжую. 23 лютого 2026 року припадає на понеділок першого тижня Великого посту. Це початок найстриманішого та найзосередженішого періоду церковного року. В цей день богослужіння особливо покаянні. В храмах читають великий покаянний канон, а віряни намагаються розпочати піст із внутрішньої тиші, молитви та обмеження в їжі та словах. Цього дня вшановують священномученика Полікарпа, єпископа Смирнського, який жив в II столітті. Він був учнем апостола Іоанна Богослова і став одним із найшанованіших отців ранньої церкви. Полікарп мужно захищав християнську віру і прийняв мученицьку кончину близько 167 року. В молитвах до нього просять твердості у вірі, витривалості в час випробувань і вміння залишатися вірними Христові, незалежно від обставин. Також цього дня згадують сирійських пустельників V століття.
Преподобних Іоанна, Антіоха, Антоніна, Мойсея, Зевина, Поліхронія та іншого Мойсея та Дем'яна. Вони жили в суворих умовах пустелі, присвятивши життя посту, молитві і повному відреченню від земних зручностей. Їхній подвиг нагадує, що піст – це не лише обмеження в їжі, а передусім очищення думок і серця. В молитвах до них звертаються про допомогу у боротьбі з пристрастями, в зближенні внутрішнього миру з духовною зосередженістю. Окремо вшановують сьогодні преподобного Олександра, засновника обителі Невсипущих. Його монастир відзначався безперервною молитвою. Ченці змінювали одне одного, щоб молитва не припинялася ні вдень, ні вночі. Це стало символом постійного духовного чування. У молитвах до святого Олександра просять ревності в молитві, сили не занепадати духом і вміння жити так, щоб серце не засинало в байдужості. В народному українському календарі в нас сьогодні починається Жилавий тиждень, так і інколи називали перший тиждень Великого посту. Ну і, звісно, таку саму назву, ознаку має і перший день цього тижня – Жилавий понеділок. Це перший понеділок Великого посту, коли господині печуть житні коржі з наквашеного тіста – жиляники. В цей день їх їдять замість хліба або їдять з хріном, з буряковим квасом, з буряком, з редькою, з часником і з цибулею. Рецепт жиляників наступний. Ну, головне, основна особливість цієї страви – це суворий аскетизм, тому тісто замішували прісним. Переважно використовували житнє борошно, на Бойківщині та Гуцульщині також зустрічалося використання ячмінного борошна. Звичайна вода використовувалася для замісу, звісно, заборонялося молоко, бо ми вже вступили в Великий піст. Значить, з борошна та води замішували туге прісне тісто. Робили невеличкі круглі коржики. Зверху на коржах робили надріз у вигляді хреста або витискали візерунок голівкою свяченої маківки. Це робилося для краси і більшої сили. На Вінниччині перед випіканням на верхівку клали хрестик із соломи для ворожіння. Жиляники пекли на сухій сковороді без олії або саджали на чирінь, тобто на подову частину печі. В жилавий понеділок треба заправлятися на пуст коржами, щоб пуст не стягнувся, не здався довгим, так казали в українському народі. Їж жильного коржа, то будеш бравим і жилавим, і піст скоро минеться, так казали в інших місцевостях.
На Вінниччині перед тим, як посадити жиляники в піч, ворожили. На кожного члена родини готували іменний книш. Оздобивши верхівку хрестиком із соломи, їх саджали на черінь і стежили, коли спечуться. Якщо жиляник піднявся, то це означало довге і щасливе життя його власнику. А коли ж не виріс, тобто не піднявся, не піднялася верхівка саме, або вона пригоріла, скоро відійде з цього світу. І найгірше, якщо серединка коржика осіла, то віщування взагалі гробу. Цей день ще в українському народі має назву Полоскозуб. Вважалося в наших предків, що за великий гріх буде, якщо після вчорашньої прощеної неділі сиропусної в роті залишиться якийсь залишок від скоромної їжі, то треба це виполоскати. А чим це полоскати? Звісно, оковитою. Тому використовували оковиту, ну і, звісно, як її використовували? Не випльовувати ж її. Її просто вживали всередину і говорили, що це так вони полощуть рота після тої скоромної їжі, яка не має залишитися на сьогоднішній день. По обіді йшли зазвичай до церкви на поклони. Цей день також називали чистим понеділком, бо цей день без обіду, тому і з чистим посудом. Ще з цим днем пов'язана народна прикмета. І як в чистий понеділок погода ясна, то й пшениця уродить рясна. В перший день Великого посту господині обов'язково очищали посуд, в якому раніше готували скоромні страви. Горщики від жирної їжі спеціально випарювали, щоб в них не залишилося і сліду м'яса чи сала. Наливали води, і ця вода кипіла в йому, і це так випарьовували ці горщики. В чистий понеділок беруть яйце, варять його того ж дня, проколюють наскрізь дірочку і кладуть у тепле місце на весь Великий піст. Подекуди в піст користувалися окремим посудом навіть, тобто той скромний посуд, його вимивали, звісно, але ним не користувалися впродовж посту. Для м'ясниць і для посту були різні горщики, які не змішували між собою. Після завершення м'ясниць жирний посуд відкладали, а для посту брали інший. Що не можна робити сьогодні? В жилавий понеділок не можна прясти вовни, крутить не можна, щоб кручений собака не зачепив. Не можна шить, щоб пузирів не було. Не можна костричити, щоб в скота червів не заводилось. Зуби полощуть, п'янствують буцімто для того, щоб зуби й рот от скорома очистить. Залишати щось скоромне в роті не можна на сьогоднішній день. Полоскать зуби треба з горілкою, щоб гад скоту не робив вред.
Перший тиждень взагалі не їдять риби аж до самої суботи, інші чаю не п'ють з сахаром, бо він нібито скоромний, через катки перепущений, а п'ють або з медом, ну інші за гріх почитають весь пост взагалі чай пить. Але це не обов'язково, це просто певні такі забобони певних людей. На первому тижні говіють старі люди, щоб ще говіть вдруге на посліднім. Ну, тобто, таким чином була прикмета, що людина буде продлівати собі час на цьому світі саме. Спасенники перед сповіддю прощаються з родичами і знайомими людьми. Якщо діти говіють вперше, то їх лякають. Підеш сповідатися до попа, поповозиш його в решети. Треба його тричі коло церкви обвести. Як хоч який важкий, то треба возить, бо ще тебе до дзвониці прив'яже, як не обвезеш. В піст волиняни намагалися не їсти після заходу сонця, щоб не хотілося їсти. Дещо подібна вимога побутувала серед українців Західного Поділля. Скоро лягати спати, щоб піст старівся. Ну, тобто, чим швидше ляжеш ввечері спати, тим швидше пройде цей Великий піст. Згідно з бойківським повір'ям, протягом першого тижня після заходу сонця не можна було палити в печі, аби Федорові очі дим не виїв. До чого тут Федір? Справа в тім, що наприкінці першого тижня Великого посту буде перехідне святкування вшанування Федора Тирона. Ми нещодавно не перехідне його святкували, а то буде вже перехідне наприкінці цього тижня. Тому взагалі весь цей тиждень називається ще Федоровиця. Ну, це дуже рідкісна така назва, але тим не менше вона існує саме про цей тиждень. Про Федоровицю, про весь тиждень я вже буду, напевно, що завтра вам розповідати, бо якщо все сьогодні прямо вмістити, буде дуже багато інформації. Завтра у вівторок я вам більш детально про це розповім. Але гуцули, що цікаво, вірили, якщо впродовж цього часу найшвидше приготуєш вечерю, то найшвидше впораєшся з весняними роботами. На першому тижні Великого посту гріх готувати квашу. На першому тижні та кожної суботи Великого посту на Славутчині дотримувалися суворих заборон, пов'язаних з пам'яттю про тих, що відійшли в засвіти. Вірили, що білити в хату в цей період – це замазувати покійникам очі, викликаючи їхнє невдоволення. Не можна було також займатися золінням в перший тиждень посту, бо це могло принести нещастя. Не можна їсти часник проти ночі, бо хату, в якій хтось наївся часнику, ангел оминатиме за 12 дворів. Не можна в понеділок вибирати попіл із печі і виносити його на двір, бо через це шуляк, тобто яструб, почне нападати на домашніх курей.
Коли хто в розмові має згадати про якесь страховище, про чорта або що, то говорить насамперед «Дух Святий при хаті» або «Дух Святий при нас хрещених». Коли в хаті є мала дитина, то мати при всякім несподіванім стукаті, при громі, при витті пса або що, поперед всього треба скрикнути наступні слова «Дух Святий при дитині». Сьогодні в нас, шановні глядачі, за місячним календарем новий понеділок. День надзвичайно вдалий для будь-яких починань. Сьогодні дуже добре інвестувати у щось, вкладати гроші, взагалі проводити будь-які фінансові операції. Це те, що в нас Великий піст почався, це ніяк не впливає негативно на те. Навпаки, коли піст, треба більше працювати. Тому якщо ваша робота якось пов'язана з грошима, з фінансовим добробутом, то ви можете, в принципі, сміливо розпочинати деякі справи. Але майте на увазі, що оскільки в нас сьогодні спогадуються мученики, є невеличкий ризик того, що можна буде мучитися, поки ви будете робити цю справу. Але в будь-якому разі вона буде дуже швидко у вас розвиватися, дуже буде швидко приростати те, що ви інвестуєте саме сьогодні. І сама справа буде дуже легко йти вгору. З приводу стрижки, то сьогодні в нас день для цього підходящий, в нас місяць молодий, він зростає, тому ви можете, звісно, сьогодні підстригтися. Ваше волосся вам віддячить, воно буде здоровим, воно буде міцним і воно буде дуже-дуже блискучим. І саме головне, що воно швидко, швидко буде відростати. З приводу сновидінь, то сьогоднішнє сновидіння ми не трактуємо, незважаючи на те, що місяць зростає, маємо понеділок, а сни проти понеділка не віщі, вони пусті, вони не збуваються. Якщо будете сьогодні розпочинати якусь нову справу, і ви переживаєте, щоб у вас там все добре пішло, за вашим планом саме, щоб ніякі вороги вам не надокучали, щоб вам ніхто не заважав і щоб вищі сили вам тільки допомагали, сьогодні можна заручитися допомогою, підтримкою вищих сил за допомогою наступного замовляння. Слухайте уважно, замовляння захисне. Ніч темна, ніч тишна, сидиш ти на коні буланому, на сідлі соколиному, замикаєш ти комори, дворці й хлівці, церкви й монастирі і київські престоли. Замкни моїм ворогам губи й губища, щоки й пращоки, очі і праочі, щоб вони на мене, нарожденну, хрещену і молитвяну рабу Божу Марію, зубів і очей не витріщали, гніва в серці не мали, щоб все поважали і в добрих мислях мали. Амінь. Замовляння ми читаємо тричі або три рази по три рази. Звісно, ім'я Марія треба замінити на ваше власне ім'я. Куди б ви не йшли, сьогодні можете прочитати це замовляння і вам допоможе. Ще, шановні глядачі, в мене для вас сьогодні є молитвочка великопісна на початок Великого посту святителя Єфрема Сиріна. Я вам залишу повний текст цієї молитви в першому закріпленому коментарі, зможете принагідно нею скористатися.
Ну і зрештою іменинники в нас сьогодні, 23 лютого 2026 року. Іменини в нас відзначають Дем'ян, Іван, Михайло, Микола, Олександр, Олексій та Сергій. Від всього серця бажаю вам благословенного дня, наповненого спокоєм, добрими словами і світлими надіями. Нехай кожен прожитий день приносить вам впевненість, внутрішню силу та відчуття сенсу. Хай здоров'я ваше буде міцним, витривалість надійною, а серце зберігає мир. Бажаю вам достатку, стабільних статків і впевненості в завтрашньому дні. Нехай удача супроводжує вас в праці, в щоденних справах, у важливих розмовах. І хай небесні покровителі оберігають вас, дарують вам спокій, ясність думок і підтримку у всьому. Ось такий сьогодні дуже-дуже в нас з вами цікавий день, жилавий понеділок. Сьогодні, оскільки, ну, за традиціями, за звичаями, взагалі, якщо відверто, то наші предки більшою мірою вони тримали перший тиждень посту, так сумлінно більш-менш, і останній тиждень посту так само вони тримали сумлінно. А ті тижні, що посерединці, ну, вони вже так більш-менш сумлінно тримали, ну, тому що життя, воно є життя, все одно воно вносить свої корективи. Якщо ви, до речі, якщо ви прихворіли трішечки, от як я, наприклад, я ще не одужала, то мені ще вступати в піст цьогоріч ранувато. Перед тим, як вживати скоромну їжу, а я її буду вживати досі, тому що я ще не одужала, мені треба ще сили відновлювати. Тобто я сьогодні буду ще вживати скоромну їжу. Так от, перед тим, як вживати скоромну їжу, треба перехреститися і сказати «Прости, Господи, гріха». І потім вже можна її буде вживати. Ну, це, в принципі, все, що я вам хотіла про сьогоднішній день розповісти. Займаємо сьогодні прибиранням, прибираємо всі залишки скоромного, що в нас залишилося від м'ясниць і від сиропусного тижня, від м'ясопусного тижня. Все це перемиваємо. Бачите, деякі наші предки використовували взагалі інший посуд саме, щоб не оскоромитися, бо ви знаєте, щоб оскоромитися, достатньо просто ножичком непомитим після масла, наприклад, непомитим ножичком відрізати собі хлібчик, і вважається в українському народу, що вже людина оскоромилась. От щоб цього точно не відбувалося, напевно, що для того і тримали цей інший горщик, такий пісний горщик повністю, якого ніколи не торкалася ніяка скоромина. Відповідно до цього можна було бути точно впевненими, що людина не оскоромиться. В принципі, все я вам розповіла на сьогодні. Завтра буде дуже-дуже цікавий день. Я завтра буду більше розповідати саме про Федоровицю, про цей перший тиждень, бо він має свої цікавинки. Ну, наприклад, от кваша. Кваша, як я цьогоріч я вивчала це питання, вияснилось, що саме кваша – це одна з таких розповсюджених традиційних страв саме на Великий піст.
От, але суворо заборонено їх готувати чомусь на першому тижні. От, я завтра буду про це більш детально розповідати, це дуже цікаво. Така прикмета, не можна на першому тижні, а далі вже, будь ласка, квашу скільки завгодно можна вживати. І готувати, відповідно, так само можна. Ну, а на сьогодні в мене все. Будьте здорові, бережіть себе. Слава Україні і до зустрічі вже дні завтрашньому. До побачення.